Літієва лихоманка. На що замахнувся Трамп?
В Україні є дуже цінні рідкоземельні метали.
Невже Ілон Маск перший у черзі за українським золотом двадцять першого сторіччя?
Вважають, що там під землею знаходяться сундуки з якимись грошима, там мільярди доларів.
Як в Україні готуються видобувати цей метал?
Да, тут дуже глибоко, реально.
Ексклюзив фактів тижня з місця майбутніх літієвих копалень. Літій тут буквально під ногами. Дивіться просто зараз. Кіровоградська область – звичайний природній пейзаж. Поля, дерева, водойми. Серед очерету одразу й не помітиш ось ці дивні стовпчики. До одного з них прямує чоловік у спецодязі, знімає кришку і мотузкою дістає якийсь дивний металевий пристрій.
Такий самий ось він дата логер.
Виявляється, що це ніякий не стовпчик, а доступ до свердловини глибиною у кілька десятків метрів. І саме так в ній вимірюють рівень води.
Це тут встановлений датчик. При контакті з водою він починає піщати. О, так.
Є. Все.
Метр.
Що ж це за процеси, навіщо він потрібен? Ви не повірите, але саме тут, серед річок та полів, захований справжній клондайк, щоправда, не золотий, а літієвий. Чому літій такий важливий? Все дуже просто. Ось мій смартфон, в ньому є літієва батарея. Це мій ноутбук, його заряд тримається завдяки літію. А це зарядна станція, мій порятунок під час відключень світла. Вона взагалі в більшості складається з літію. Та що й говорити, навіть камера, яка зараз мене пише, не змогла би працювати без нього. У світі літій вже охрестили білою нафтою, перш за все за його вартість.
Бачите, так воно було приблизно на одному рівні, там трошки більше десяти тисяч за тонну літія, трошки менше. І потім, починаючи з двадцятого року, двадцять перший, двадцять другий рік, он, ви бачите.
Вартість диктує попит і зростання потреб у його використанні. Мода на електрокари спричинила справжню літієву лихоманку. Адже уявіть, аби така машина їздила, потрібно кілька кілограмів літію, які знаходяться у її батареї. І це підвищило видобуток літію буквально в рази. У дві тисячі чотирнадцятому у світі видобували тридцять шість тонн літію на рік, і тоді лише третина цього металу йшла на виробництво акумуляторів. За десять років обсяги сягнули ста вісімдесяти тисяч тонн, і тепер майже дев'яносто відсотків із них іде у батареї, через що метал охрестили білою нафтою. А тому український літій – це те, що в першу чергу може зацікавити американського мільярдера Ілона Маска, адже він є засновником компанії з виробництва електромобілів, і вони теж працюють завдяки цьому металу.
Наразі Китай, як основний учасник ринку, диктує правила гри і впливає в тому числі на світову вартість літію. І це зовсім не влаштовує адміністрацію Трампа. А тому й не дивно, що днями він заговорив і про українські поклади.
Ми хочемо гарантії щодо рідкоземельних металів. Ми вкладаємо сотні мільярдів доларів, а вони мають великі запаси рідкоземельних металів. Тож ми прагнемо укласти угоду з Україною, за якою вони збираються забезпечити те, що ми їм даємо своїми рідкоземельними елементами.
Літій міститься у так званих пегматитах. Це рідкісні геологічні утворення, які видобуваються або відкритим способом, тобто у кар'єрах, або під землею. Тут, на Полохівському родовищі, це робитимуть саме у шахтах. І зараз ми бачимо якраз фінальні підготування до цього процесу. Перш ніж занурюватись під землю, треба провести десятки різних досліджень місцевості.
Який стан тут води, який рівень води, її фактично якість цієї води.
Робота подекуди екстремальна. Глядачі «Фактів тижня» можуть першими побачити ці кадри. Одна зі свердловин розташована прямо посеред ставу. Взуваємо чоботи і човгаємо до неї по стовбуру дерева, що лежить у воді.
Просто не дістають на дна. А далі дерево так от прямо йде туди? Да, то дуже глибоко, реально.
Зібравшись духом, я теж рушаю слідом.
Це, це сама труба, щоб захистити цей даталогер від... Так, так.
То він бере воду в даному випадку?
Да, ну по факту так, так. І потім міряє рівень автоматично.
Ну, умови у нас, не знаю, чи видно, ось оператор, який нас знімає з того боку.
Дуже важкі, так. Це, це сама.
Експерт забирає пристрій, його колега фіксує отримані показники.
Це буде температуру води, глибину води і тиск.
Але для чого?
Найоптимальніше водопостачання, джерело водопостачання, яке буде для шахти.
Ліцензію на будівництво тут шахти і видобуток літію ще у дві тисячі сімнадцятому році отримала компанія «Укрлітійвидобування». Наразі вона єдина в Україні, хто має такий дозвіл. Згодом уклала контракти з британцями для всіх необхідних досліджень довкілля.
Вони хочуть отримати е, компетентну міжнародну оцінку для того, що е, саме ці дані були зібрані вірно, правильно.
Усі точки збору інформації розташовані по колу майбутньої шахти. До деяких можна дістатися лише трактором. Ось одна, друга, третя. Тут вже треба пройти пішки полями і подолати кілька кілометрів. І подекуди я зустрічаю дуже цікаві знахідки. Йшли полем і буквально побачили то, то, що літій тут буквально під ногами. Ось такі кам'яні породи, і вони дуже гарно виблискують місцями. Спочатку під землею видобувають літієву руду.
Бачите, отут такий яблунево-зеленуватий колір, оце так розмазана у нас літієва руда.
Процес видобутку складний і довготривалий.
От такі у нас По нахилу буде з'їзд. Це наші рудні тіла. Бачите, до них отакими штреками підходять. Ми виробляємо, розробляємо, і потім от по спіралі автотранспортом ми вивозимо на гірничо-збагачувальний комбінат.
На комбінаті руду подрібнюють, щоб відокремити літій від інших компонентів, і збагачують.
Дуже важка схема вилучення.
Коли ж розпочнеться в Україні видобуток літію, розповім трохи згодом. А поки про те, що насправді стоїть за гучною заявою Трампа. Наразі на світовому ринку є кілька ключових гравців – Австралія, Чилі, Китай та Аргентина. І незабаром у цьому переліку може опинитись і наша країна. За різними даними, в Україні одні з найбільших покладів літію в Європі. Ба більше, запаси цього металу у нашій державі дорівнюють один відсоток від всіх, що є взагалі в світі. А це доволі вагомо, як для однієї країни. Але про яку таку угоду говорить президент США? Хоче виміняти наші корисні копалини на американську допомогу? Виявляється, раніше Україна пропонувала США і Є С забезпечити захист стратегічних ресурсів. І тут мова не лише про літій, а й про графіт, титан і уран. Цей пункт є у плані перемоги.
Титану у нас дуже багато. У нас чудові родовища є, розсипні родовища. А титан, хоча він і є традиційним видом сировини, тут можливо відкриття нових ліцензій. Тому що їх багато таких об'єктів, вони не дуже великі, але їх вигідно розробляти.
І тут важливий момент, для чого це потрібно, аби цінні копалини, якими володіє наша держава, в тому числі і літій, не дістались Росії. В Україні розвідані три літієвих родовища, два на Кіровоградщині і ще одне на тимчасово окупованій території у Запорізькій області. Там під контролем ворога опинився не тільки літій.
Ну ось, бачите, ось Запоріжжя, ось Донецьк. Ну ось приблизно отак от. Десь отак от. Цілий ряд родовищ танталу, ніобатів і рідкісних земель. Оце вони якраз показані. Це Мазурівське, Азовське, Октябрське, Новополтавське. Хороше дуже родовище, вони зараз окуповані.
За деякими оцінками, на окупованих росіянами територіях мало не половина всіх запасів корисних копалин України. Їхня вартість може сягати трильйонів доларів, гроші, які начебто здатні покрити ворогу витрати на війну. Та чи так це насправді?
Ну, ви знаєте, якщо говорити про наші традиційні родовища – залізо, марганець, уран, титан, то ми нічого поки що не втратили.
На кафедрі геології родовищ корисних копалин Київського національного університету підрахували, в Україні є близько ста двадцяти видів корисних копалин і тільки вдумайтесь, до восьми тисяч різних родовищ. І, звісно, найбільш цікавими є так звані рідкоземельні метали.
Ось якраз оце мінерал бастнезит.
Бачите, да? Коричневий такий.
Ага, да.
Оце, ну, дуже хороша руда для рідкісних земель.
В цьому році і в минулому також.
Літій теж якраз в цьому переліку. Полохівське родовище, де ми побували, у трійці найбагатших в Європі. Воно далеко від лінії фронту, але є одне величезне але. Розробляти там літій швидко не вийде. Процес може затягнутися на кілька років.
Проєктування це буде от як цей стіл, отак от книжки. Отак. А може от як два столи. Це, це дуже величезна робота, і вона е, дуже об'ємна, велика за обсягами.
Та найбільше, що відділяє нас від першої літієвої копальні, це не паперова робота, а гроші. Потрібні сотні мільйонів доларів інвестицій.
Декількома компаніями ми ведемо переговори. Вони знаходяться і в Європі, і в Австралії, і, наскільки мені відомо, і в Сполучених Штатах Америки. Зацікавленість проявляє дуже велику до нашого об'єкту, але всіх стримує бойові дії.
Для залучення великих інвесторів потрібно створити повний виробничий цикл від видобутку руди до її збагачення.
Наше завдання, щоб вміст літію в цьому концентраті був якнаймога вищим. Тоді вартість цього концентрату буде дорожча, і Україна зможе продавати його на більш вигідних умовах.
Наприклад, цим шляхом пішов Китай, який хоч і не видобуває найбільше літію у світі, проте закуповує його в інших і переробляє готовий продукт.
Китайці сообразили, що і кажуть, що ж ми вам відправляємо рідкісні землі, ми будемо вам відправляти вироби з цих рідкісних земель. А вони, ясна річ, набагато дорожчі. І таким чином та ж Європа там на дев'яносто п'ять відсотків залежить від постачання рідкісних земель з Китаю, Сполучені Штати, а це елемент і політичного впливу.
Але ж ключове тут навіть не проєкт чи гроші інвесторів. Для реалізації цього плану потрібно значно більше.
Зрозуміло, що ніхто, коли йдуть військові дії, ніхто сюди вкладатися не буде. Треба закінчувати війну, треба обґрунтовувати наші запаси і пропозиції, треба проводити геолого-економічну оцінку цих родовищ і рахувати собівартість видобутку.
Нині ключ до завершення війни в руках Трампа. І, схоже, у нього з'явилась практична зацікавленість таки відкрити цей замок в інтересах України. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.